У Р Ф розписаний план наступу на Україну на цілий рік. Одразу чотири напрямки у небезпеці. Суми готуються до оточення. Фейкове відео заполонило мережу. Влада каже, що ситуація контрольована. Військові ж звітуються про досягнення у Курщині. Окупанти ж бісяться. У Запорізькій області псевдопроцвітання російського туризму. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Росіяни спланували наступальні дії на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це заявив військовий оглядач Олексій Гетьман.
Вони навіть казали, що ці наступальні дії сплановані на термін від півроку до дев'яти місяців. Тобто, по великому рахунку, на весь двадцять п'ятий рік, на все літо, на, на всю осінь. І ми, ми про це знали ще, ну, півроку тому.
Україні також відомо, куди саме вглиб країни збирається рушити армія Путіна.
Це Сумський напрямок, це Харківський напрямок і південний напрямок, ну тут де, де в них вийде. Я думаю, що вони будуть пробувати і на Херс-, і на Херсонщину, і на Хар-, і на Запоріжжя тиснути.
Водночас Гетьман додав, що, готуючись до наступу, росіяни не збільшили чисельність особового складу чи техніки у своїх підрозділах.
І техніки, сил, техніки, там від'ємний баланс, особливо важкої техніки, і люди не, не збільшились кількісно. Вони не, вони можуть доповнювати, ну, в різний спосіб, скажімо, мобілізувати приблизно таку саму кількість людей на сьогодні, яку, яку вони втрачають. Навіть втрачають вони трошечки більше, ніж можуть мобілізувати.
Тим не менше, за словами Олексія Гетьмана, росіяни марно сподіваються на успіх та пояснив, чому ворог приречений на провал.
Вірити в те, чи що розповідають росіяни, що вони зможуть якісь там потужні штурмові дії, наступальні дії робити, ну, це краще не вірити, можна вірити все, все що завгодно, тому що в них не збільшилась чисельність, не збільшились сили та засоби. Тоді просто риторичне питання, а завдяки чому вони збираються робити якісь потужні наступальні дії?
А тепер детальніше про Сумський напрямок. Туди окупанти стрімко намагаються прорватися силою.
Російські зусилля підтримки «Північна вісь». Мета Росії – створення оборонних буферних зон на півночі України вздовж міжнародного кордону та підхід до міста Суми в межах досяжності артилерійського ураження.
Разом із тим ворог тисне інформаційно. Зокрема, у соцмережах шириться фейкове відео, нібито від жителя Сум, в якому стверджується, що місцева влада готується здати місто окупантам. Причиною для таких тверджень називають буцімто вивезення документів і майна із адмінбудівель.
Сумы готовят к сдаче.
Администрация тихой сапой перевозит документы в Ровно. Документы, имущество. Вот это все благодаря гениальной операции по захвату Курской области.
У центрі протидії дезінформації одразу спростували слова чоловіка із відео, а очільник Сумської О В А Олег Григоров у свіжій заяві підтвердив, що ситуація в області контрольована, попри постійні спроби ворога створити так звану буферну зону біля кордону.
Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Ворог активно застосовував керовані авіабомби, скидання ВОГ з Б П Л А та F P V-дрони, п'ятнадцять ударів кабів, понад сорок атак F P V-дронами, двадцять скидань ВОГ з Б П Л А.
Тим не менше, Зе Ес У мають успіхи у Курській області, яку, за словами диктатора Путіна і начальника Генштабу Р Ф, їхні сили нібито звільнили ще двадцять шостого квітня.
Українські війська нещодавно просунулися в Курській області, оскільки російські війська продовжують спроби витіснити українські війська з обмежених позицій, що залишилися в цьому районі.
До слова, зрозумівши, що приховувати відсутність вигаданої перемоги на Курському відтинку фронту вже неможливо, Путін зрештою визнав, що Зе Ес У все ще перебувають на російській території.
Да, вышибли из Курской области противника, но там еще по щелям, по каким-то они в подвалах каких-то еще сидят. Там. Мы слышим, что говорят, просят эвакуации. Ну, и сейчас не буду вдаваться в детали. <clears throat> Эвакуироваться невозможно, потому что там разрозненные группы, по, по два-три человека, повторяю, где-то в перелесках сидят, там в норах каких-то, ну вот, в полной изоляции.
При цьому Путін розповів байку про те, що кількох українських солдатів після взяття в полон нібито відправили назад на зайняті Зе Ес У позиції, щоб ті вмовили побратимів здатися в російський полон. А тепер повернімося і до інших напрямків, що теж окупантам як кістка поперек горла. Російські окупаційні війська дійсно посилили штурми у районі Вовчанська на Харківщині після завершення так званого Великоднього перемир'я. Лише за останню добу ворог двічі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу міста. На жаль, і на півдні країни зараз ситуація залишається непростою.
Ворог продовжує навіть нарощувати кількість і артилерійських обстрілів, і авіаційних ударів, а також ударів дронами камікадзе, і, зокрема, по тому ж Херсону, по якому він е, дістає, на жаль, доволі, скажімо так, часто е, цими дронами камікадзе.
Крім того, ви вже казали, що вчора дещо була зменшилась кількість штурмових дій, і, зокрема, на Оріхівському напрямку вчора ворог провів за добу перегрупування і сьогодні знов продовжує з новими силами штурми малими групами піхоти в напрямку населених пунктів Лобкове, Степове, Малі Щербаки.
Намагаються посилити свій тиск окупанти, зокрема і на запорізький напрямок.
На Оріхівському напрямку окупаційні війська п'ять разів штурмували позиції сил оборони поблизу Степового, Лобкового та Кам'янського.
Ну а поки ж росіянам не під силу розширити фронт, вони організовують екскурсії ще раніше окупованими територіями Запорізької області. Зокрема, у Мелітополі пропонують пішу прогулянку містом тривалістю півтори години за двісті рублів. Так намагаються створити ілюзію мирного життя і активного курортного сезону, аби привабити більше туристів із Росії. Що ж криється насправді за цією бутафорією під назвою «Російський туризм» у захопленій частині Запорізької області? Про це вже за мить.
Ці кадри днями зняла жителька окупованого Бердянська. Показує центральну набережну, де порожньо. Атракціони працюють, людей немає.
Мы сейчас на машинках покатаемся, дети на батутах прыгают.
А такими були порожні пляжі Кирилівки у двадцять третьому році, і минулого року, і зараз.
Это лунопарк. Понятно, что он три года уже не работает.
На тимчасово окупованій території Запорізької області туризму не було і не може бути, тому що ніхто не хоче їхати на прифронтову територію.
Світлана Залізецька працювала журналісткою в Мелітополі. З початком повномасштабного вторгнення довелося виїхати. Зараз спеціалізується на новинах з окупованих запорізьких територій. Каже, ситуація із туристами там катастрофічна, і це б'є по репутації самопроголошеної тамтешньої влади.
У дві тисячі двадцять четвертому році так званий міністр спорту і туризму Віталій Карпункін так гучно заявив про те, що в них аж сто тисяч туристів. Давайте порівняємо. Кирилівка до повномасштабного вторгнення мала два з половиною мільйони туристів тільки за один сезон. І це не враховуючи Бердянськ, Приморськ.
Тому окупанти й вигадали спосіб, як показати, що життя там нібито вирує, як і раніше.
В цьому році вони вигадали піший туризм. Навіть не безкоштовний вже, а двісті рублів будуть брати. Як я собі уявляю цей піший туризм? Насправді вони хочуть зробити собі статистику для того, щоб сказати, що а от в цьому році в нас ще більше туристів.
Вони прагнуть продемонструвати насамперед внутрішньому споживачеві інформації, що територія благополучна, територія мирна, приїжджайте до нас відпочивати на Азовське узбережжя, ми відкриваємо нові туристичні маршрути.
Про туристичні маршрути за двісті рублів по Мелітополю заявила днями Світлана Дорохова, так звана директорка новоствореного в окупованому Мелітополі туристичного центру. Закликає їхати. І вже Кремлю навіть озвучили цьогорічний план – сто п'ятдесят тисяч туристів. Пропонує відвідати і кам'яну могилу. Ми знайшли кадри звідти. Замість туристів там гуляють російські військові. Українські партизани в ексклюзивному інтерв'ю нам розповіли – пляжі в траншеях і окопах.
Руйнуються справді оці пляжі. Ми фіксували випадки такі в тимчасово окупованому Криму, де навіть на дитячих пляжах вони їх зараз закрили і проводять там от якісь роботи. І з цього, що ми можемо якби передбачити, це, скоріше за все, все ж таки військові об'єкти.
А це вже Єкатеринбург. Кремль влаштував там туристичну виставку, де кожен регіон мав свій стенд, щоб заманити собі туристів. Нам вдалося отримати план розташування стендів. Ось між Нижнім Тагілом і Кримом наша Запорізька область.
От саме на цій виставці вони е, заохочували е, насамперед і росіян приїздити туди і е, збільшувати от туристичний потік на тимчасово окупованій території України.
Подібний туризм росіяни влаштовували вже в розбомбленому Маріуполі. Там головна екскурсоводка, а по сумісництву уповноважена з прав людини у так званому Д Н Р Дар'я Морозова проводить екскурсії розбитими самими ж росіянами драмтеатром. Щодо Запорізького регіону, їхати подивитися розграбовані українські музеї або пляжі з окопами виллється росіянам у кругленьку суму.
Хто погодиться на те, щоб їхати на відпочинок трьома чи чотирма видами транспорту, проходити оці ем, інколи навіть і фільтраційні, можливо, заходи. Вартість виходить захмарна, там до ста тисяч рублів. Та, яка адекватна людина погодиться поїхати подивитися, як виглядає війна і результати приходу руського міра за такі гроші.
Ну а якщо не вийде закрити план, привезуть добровільно примусово бюджетників, знімуть пропагандистський ролик і намалюють красиві цифри, як нібито процвітає туризм в так званій звільненій Україні, впевнені партизани. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Як надалі буде розвиватися ситуація на фронті? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста десять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!